Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо виживати в DayZ. В першій серії ми тут трошки побігали, полутали і збереглись в дуже великому місті, в Сабіні. І тепер треба бути дуже обережним. Дощ нас зустрів сьогодні. Хоча коли ми зберігались, його не було. А що у нас є? От я тільки не пам'ятаю. А, у нас є пістолет, годинник. Як там годинник? О! п'ятнадцять хвилин на першу. Показує годинник. Не знаю, за яким це часом. І одразу нас також зустрічають зомбі. Давайте привстанемо. І потихеньку підемо. Звідси. Потихеньку сказав, а сам побіг. У мене таке враження, що тут хтось нас зустріне. Скільки народу, давайте подивимось. Так. А народу багатенько. Що там? Ми взагалі бігли... Бігли до шпиталю, і у нас... У нас немає води. Ні, кола у нас є, у нас немає що поїсти. Ось це дуже погано. Давайте побіжимо. Дивіться, веселка. Взагалі, мені DayZ чим іще... О! Це той, хто в тій серії за нами теж ганявся, пам'ятаєте? Чим мені ще DayZ подобається? Тим, що тут якось оригінально все. І можна оце почитати всілякі там Тавіана Телеком, всілякі білборди, кіоски. Тобто оригінальна ідея, і застріє наш персонаж. Давайте знову зайдемо в цю багатоповерхівку. Може, тут щось новеньке. А тут, а тут є на що подивитися. Бачу бинти. Давайте на трошки, щоб водички у нас все-таки було. І тут що? О, ось вам і їжа.
Магазин знову Макарова. І сталевий болт. А навіщо він? А, це на арбалет, але арбалет нам не треба. Давайте якось... А тут щось є. Тут ми і пістолет знайшли, тут дрова. Ну, дрова ми можемо нарубати в будь-який момент. А ми хоч... Так, ми хоч можемо... Так, перезарядили знову сокиру. І давайте побіжимо. Побіжимо, побіжимо кудись в лісок. Тут нема вже цього зомбі. Хтось гарчить. Треба додати собі звуку у вуха. Хто тут? А он той ходить. Я тут знову вирішив полежати трохи і побачив, що зомбі збільшилось на квадратному метрі, тому треба звідси тікати. У нас є попити, у нас є трошки поїсти, тому тепер шукаємо або більший рюкзак, або зброю. В гелікоптер. Гелікоптер десь поряд. Невже хтось прилетів? Чи хтось летить? Давайте ляжемо. Де він? Він над нами десь. Все начебто. Да, краще було б туди сходити. Але побіжимо ось так от через парк. Через скверик. Не треба приближати. Що там є? Там ще якийсь знак. Знову зомбі. Постріли. Якісь постріли. Не хочеться на початку серії одразу нарватися на, на кулю в голову. Не знаю, що навіть робити.
Ох, щось у мене таке враження, що ця серія буде важка. Треба було зберігатись не в місті, а десь в лісі. Пепсі! Ось так от, Пепсі. Реклама і... Де ж той гелікоптер? Хочеться його побачити, щоб мати на увазі. Давайте перебіжимо швидше. Може, нас ніхто не, не помітить? Ай, рано. Хто нас помітив? Хто нас помітив? Ми бачимо знак, начебто не бачимо ворогів. Що тут постійно якась напруга? Нові Сабіна. Так, наліво. Нам треба шпиталь, щоб собі щось знайти з ліків. Таких уже посерйозніше ліків. На випадок зламаної ноги. Але от що погано, коли один граєш... Що це таке? Погано, коли один граєш, не можна переливати ж кров. Це треба буде когось просити. Де той шпиталь? Давайте далі. На дорогу вибігати не будемо. Дитяча, дивіться, дитячий майданчик. Ну, от цим цікаво ця гра ще, що такі місця є. Ось такі незвичні для якихось екшенів. Як Call of Duty, наприклад. Хоча там, коли місія в Чорнобилі, там теж схожі є. Схожі, як їх назвати, ділянки, локації. Знову ми вибігли на дорогу. Цього не треба робити. А де шпиталь сам? Що тут написано? Сонце, не сонце, а світло просто. Максима слово не так, а... А це що? Слованська. Це вулиця Слованська чи що? Так.
Де ж той шпиталь? Побігли далі. Там що, хтось побіг? Ага, це вже на нас. Це вже до нас, мабуть, зомбак. Ох, зараз нам буде. Ох, буде, відчуваю я. Привіт зомбам, здоров. Здоровенькі були. Добра вашій хаті. Пішли далі. Не напрягайтесь там. Ось. Ось знак шпиталю. Давайте ось так от забіжимо. Хоча тут можуть гопи бути всілякі. Ні, тут все спокійно. Тут спокійно. І це шпиталь, так? Здоровий. Там хай Гітлер показує пам'ятник. Церква. Церкву теж треба забігти. Як ви думаєте, тут хтось є? От неясно. Давайте дуже обережно, бо це ж таке може бути людне місце. Кожен хоче пройти і щось собі взяти. А у нас тільки... А, ні, у нас є. Ой-ой-ой, що там? Так, давайте з пістолетом ходити. Хоч у нас і аж сім патронів. Що це таке? Ой, жах. Він так якось ступає дивно. Це морг. Та ну його в баню. Позор, закривайте двері. Нічого собі. На що ж трясуться руки? Чи він втомився просто? Ні, давайте ми з сімома патронами нічого не зробимо проти Проти людини, яка буде, мабуть, з автоматом. А так, для вигляду, нехай буде у нас сокирка. А як там честь віддавати? Ага. Це так на випадок, щоб нас... Щоб нас не вбили. Що тут нічого немає? Костра чоловіка, стволова система, сердечна система. О, давайте зір перевіримо свій. Ану. Ну я вже четверту... четвертий рядок не бачу. О! Ш І К Б Н М. Ні. Ш І Н Б К И. Ось так от. Так, зір у нашого персонажа так собі. А можна якось піднятися? Можна ці двері відкрити якось? Хоч якісь двері можна відкривати тут? Треба тікати звідси, бо тут, я бачу, нічого немає, а ми тільки привертаємо увагу. Давайте швиденько звідси тікати, накивати п'ятами. Швидше, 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 давай, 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 треба бігти. Ось так от між колонами будемо йти. А тут ще й щось лежить. І он щось лежить. Ай. Бинти, і ще один бинт, нам так багато не треба, мабуть. І порожня пляшка віскі. А також годинник. Але годинник ми зняли з руки у москвича. Тому все нормально. У нас маяк. Нам Rolex не потрібен. І ще. І все порожнє. Порожні банки. Ще одна залізнична станція.
Тут щось є. Може, колони нас прикриють? Бинти, банк О. Поїстоньки є що. Хітпак. Ну, хітпак у нас один є, ми тут не мерзнемо. Пішли далі. Там щось є. Це що таке? Водичка нам вистачає водички. Пішли далі. Це що? Рюкзак. А його можна взяти якось? шість з шести. І що там нічого нема? Чи це у нас такий же самий? Я вже забув, як, як називається найбільший. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас аж вісім відділень, а тут що, шість? Не хочеться знайти рюкзак і нічого з нього не взяти або його не взяти. Не знаю, мабуть, він пустий. Пішли, що там? Білов, Дубово, Мартін. Давайте в Дубово якесь підемо. А поки забіжимо швиденько, як вийде в цер... до церкви. Тут треба відкрити. А чому дверей нема? Ну, двері є, але їх відкрити не можна. Треба оббігати. Так, головне, щоб мене тут не написали, що в чаті, що там Дені. Зараз, якщо ти ще ворухнешся, зараз ми тебе пристрілимо. Церква велика, велика церква. Дивіться, які високі двері. А де ж? Невже тут це церква, в яку не можна зайти? Так, це не та церква, яка потрібна нам. Красиво.
Треба тікати з міста. Тікати куди? Отуди, куди оцей пан показує. В Дубово. Ми по Майдану. А що нам? Там... Що там є іще? Треба тікати з дороги, я вже взагалі обнаглів. Бігаю по центру. Як же ж його... Нема де сховатись. Так, знову ці наші колони, може там щось є? О! А чого ти встав бігти? Давайте ось так от. Тут там два. Помітять чи ні? Там у мене таке враження, що все порожньо. Дивимось. Спокійно, не крякай. Тепер назад. Давайте ось так от, але будемо оглядатись. А, там іще є. Ще дещо попереду. Ой. У нього вздуття, здуття живота. Що там у нас? Знову пусте чи що? Давайте аж ось так от біжимо. А тепер поповзем. Цікаво, помітить зомбі чи ні? Ого! Та він так помітив здалеку. Тепер тікаємо. Ох. Кричить на мене, ні за що. Давайте ось так от. От тут якийсь. Оу. Якось спокійніше в такі. Ой! Вибачте, пане. Я не хотів вас потурбувати. Так. Побігли, побігли.
Нічого такого в цій серії поки що не відбувається. Хоч і багато народу, мене поки ніхто не зустрів. Ми в цій Сабіні і нічого не можемо знайти так, що потрібно, тільки там, ну, нормально, знайшли хоч і їжу, і те добре. Що написано? Краля Солібора. Краля. Ось так от. Давайте в ці ворота хоча б зайдемо. А, ось колони, колони. Колони, це значить там може щось бути. Але там нічого немає. Побігли у ворота. І закриємо за собою. Як... Щоб не було... А, не можна закрити. Що тут? шістсот дев'яносто шість. Що це за райони? Чому, чому трава така? Щось не так з DayZ. Добре, побігли. Хотель Маркоміо. Хотель Маркоміо. Ось так. Тут, я так розумію, нікуди війти не можна. Червоні зірки. А тепер дивимось. Туди. Сюди. Хто то біжить? Людина! Людина! На горизонті! Ой-ой-ой, він там з якоюсь зброєю, треба тікати. Треба тікати, за ним там зом... зомбарі. Тікаємо, просто тікаємо. Не хочу я зв'язуватись з людьми, і ще й які там з дробовиком чи з чим він там біг. Давайте тікати, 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 звідки прийшли. Подалі від людей. Подалі від зомбарів. Все, як ми його перехитримо? Давайте сюди побіжимо. Це він там бігає, чи то просто зомбі? Так, треба звертати в, в найближчу... Найближчу кудись там в дворик.
Що за звук? Я не можу зрозуміти, що це за звук такий і такий голосний. Хто робить ремонт? І так голосно. Що тут вода поблизу? А, ось. Тут тече Волга. Так, куди ж? Що там? Корабель. Ох, хочеться вже до нього добігти, але... Так, за нами там нема хвоста. Ні, за нами... У мене таке враження, що за нами хвіст. Треба загубитись. Якщо сюди я стрибну. Так, все, губимося в цьому світі. І коли, коли пройде цей звук? Треба відбігати від нього. Ай, ми не перебіжимо тепер. О! Що це за глюк? Що це за глюк? Ну, я не знаю. Ось так от, значить, і закінчимо серію. Я не знаю. Я просто біг і глюк провалився в якийсь... якийсь тунель чи що. Що буде? Невже він просто втратив свідомість? Так, він втратив свідомість, але... От як він провалився? Та йому капець. Що я вам скажу? Йому капець. О... Ну, це не чесно. Давайте так поповзем. Ай! Він застряг. Все. Йому тепер точно. Він ще й під машиною застряг. Ой! Що це летіло? А, це, фух. Це текстура. Це двері були. Так, а тут ми зможемо пролізти?
Ні, ми не можемо пролізти, ми... Куди ми провалились взагалі? Дивіться, ми через текстури лазимо. Це якийсь глючений тунель чи що? Ми постійно падаємо кудись. У нього навіть тут кров не йде. Дивіться. Оу, DayZ, ти мене засмучуєш, ми під дорогою повзем. Ну, це щось. Давайте закінчимо серію. О, може ми отак от проповзем? Ні. А як тепер вбитись? Давайте на цьому закінчимо серію. Я спробую вирішити ось ці проблеми. І продовжимо. Продовжимо виживати, якщо, звичайно, вам сподобається ця серія. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте, підказуйте. Підказуйте по цій грі. І побачимось. На все добре.